Безплатна допомога. Вже звучить підозріло, але це лише початок. Найбільша інвесткомпанія світу BlackRock безкоштовно консультуватиме Україну щодо створення фонду відновлення. Це повідомлення вересня дві тисячі двадцять другого року. Через два місяці Мінекономіки України підписало з BlackRock меморандум щодо безкоштовних консультацій. У травні дві тисячі двадцять третього року був укладений договір про надання послуг BlackRock із супроводу Фонду розвитку України. Ні меморандуму, ні договору про безкоштовні послуги ми не бачили. Які там зазначені зобов'язання? Для чого світовому гіганту виконувати безкоштовні послуги? Як би там не було, на дві тисячі двадцять четвертий рік вже анонсують створення Фонду розвитку України під супроводом BlackRock. Що тут не так? Компанія BlackRock – найпотужніший недержавний гравець у світі. Під її впливом знаходяться активи на суму десять з половиною трильйонів доларів. Це більше шістдесяти річних В В П України. Більше цієї суми лише В В П С Ш А та Китаю. Слава про впливовість BlackRock у світі загальновідома. Ви можете знайти багато популярних англомовних роликів з такими назвами. Ця компанія володіє світом – вісім і дев'ять мільйонів переглядів. Компанія, яка володіє світом – три і вісім мільйонів переглядів. Ця компанія володіє світом – три і один мільйона переглядів. Їхній вплив в С Ш А настільки великий, що один відомий американський ведучий Патрік Бет-Девід заявив: хлопець, який керує BlackRock, насправді він є президентом С Ш А, якщо ми подивимось на вплив, який він має у будь-якій галузі. Ви ще вірите, що така компанія може робити щось безкоштовно в Україні без вигоди для себе? Дуже немалої вигоди, з огляду на суми, якими вони оперують. Потенційні сотні мільйонів доларів для них копійки. Їх цікавлять мільярди, десятки і сотні мільярдів доларів. І саме про такі гроші йдеться у контексті Фонду розвитку України. Спочатку у нього буде закладено один мільярд доларів для стимулювання інвестицій. Перші інвестори вже готові вкласти в нього п'ятнадцять мільярдів доларів. Подальший потенціал його зростання на найближче десятиліття оцінюють у п'ятдесят чи навіть вісімдесят мільярдів доларів. Але ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року Світовий банк оцінив загальні потреби на відбудову України у чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Власне, саме для приваблення цих коштів і створювався фонд. Враховуючи руйнування, які вже відбулись у дві тисячі двадцять четвертому році, ця сума явно перевищила п'ятсот мільярдів, що у гривнях буде складати більше двадцяти трильйонів гривень. Хто ці інвестори, які будуть долучатись до так званого Фонду розвитку України?
Це не бізнес типу Apple чи Microsoft, який має активи і постійно їх примножує. Активи на забезпечення цього фонду ще треба буде знайти. Фонд розвитку України, по суті, є банком. Його періодично так і називають – Банк розвитку України. Та й офіційно суть його роботи базується на кредитуванні. Активи для наповнення двадцяти трильйонів гривень фонду будемо забезпечувати ми. Тобто кожен українець від малого до старого вже зараз має внести по п'ятсот тисяч гривень. Звичайно, з урахуванням відсотків по обслуговуванню корупційних схем і, найбільш важливо, незакінченої війни, ця сума зросте у рази. Заплатити її кожен українець не зможе, тому вона буде взята нашими землями, надрами та інфраструктурою. Причому з розрахунку найнижчої ціни, якщо подивитись на ситуацію з продажем наших сільськогосподарських земель. Найбільш цинічне у цьому – це те, що Фонд розвитку України зареєструють у Люксембурзі. Люксембург, по суті, є офшором. Тут дійсно нижчі податки, налагоджена фінансова інфраструктура і надійна правова система. Непогана реклама для інвестиційної компанії BlackRock. Але що з цього Україні? Відсотки з обслуговування йдуть не в Україну. Безпосередній контроль над фондом знаходиться не в Україні. То це було рішення Міністерства економіки України чи компанії BlackRock, яка надає безкоштовні консультації? По-моєму, питання риторичні. Дуже промовисте те, що до повномасштабного вторгнення Україна не була цікавою для BlackRock. Офіційно компанія BlackRock налагодила зв'язок з Україною у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли президент України провів переговори з головою компанії BlackRock. Далі був меморандум, потім договір і врешті створення фонду. Заради справедливості голова компанії Ларі Фінк ще до цього згадував Україну, коли у своєму листі до акціонерів засудив агресію ер еф. Щоправда, зробив він це двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, через місяць після повномасштабного вторгнення. Хоча й за це можна подякувати. Тут Ларі Фінк чітко говорить, що BlackRock не має ніяких справ в Україні. Цікаво, що в Україні все ж була зареєстрована юридична особа під назвою BlackRock Україна у дві тисячі дев'ятнадцятому році і BlackRock AgroInvest Україна у дві тисячі двадцять першому році. Але, судячи з інформації про ці юрособи та їх засновника, вони не мають жодного відношення до оригінальної компанії BlackRock і, по суті, є підробками. Загалом можна зрозуміти, чому компанія BlackRock не мала зацікавленості в Україні. У нас просто не було потенціалу багатомільярдних бізнесів, які можуть передбачувано зростати, а менше їм було нецікаво. Більше насторожує те, що цікаво їм стало саме у найгірший час для нашої економіки під час війни, що скидається на бізнес на крові або на кістках.
Канал Times Now прямо питає, чи створила російсько-українська війна великі можливості отримання прибутку провідними американськими компаніями? Чи потрапив Київ у руки BlackRock? Деякі американські аналітики буквально говорять, ці головні банки Уолл-стріт бачать можливість заробити в Україні. На це гидко дивитись. І ще про співпрацю уряду України з BlackRock. Це рівень корупції Іраку та Афганістану. Вже згадуваний ведучий Патрік Бет-Девід говорить, Україна займає четверте місце в світі за оціночною вартістю природних ресурсів – сім з половиною трильйонів доларів. Відгадайте, що BlackRock та Ларі Фінк думають. Бінго! Це місце якраз для нас. Заходимо. Кандидат у президенти С Ш А дві тисячі двадцять четвертого року Роберт Кеннеді-молодший сказав, Україна вимушена поставити всі державні активи на продаж мультинаціональним корпораціям, включаючи сільськогосподарські землі, покупці Дюпон, Каргіл та Монсанто. Кому належать ці компанії? BlackRock. До цих думок щонайменше варто прислухатись. Нерозуміння та обман – це головна зброя, якою нас в першу чергу намагаються поневолити. Розуміння – це перший і обов'язковий крок для виходу зі, здавалося б, безвихідної ситуації. Це відео – невеликий внесок у наше розуміння. Якщо воно було корисним, по можливості підтримайте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!